Зберегти і відродити історико-культурну спадщину рідного краю – ось мета краєзнавчого руху. В нашій області він доволі потужний і постійно розвивається. Останнім часом все більше людей прагнуть дослідити своє коріння, дізнатися про минуле своєї малої батьківщини. А бібліотеки стають центрами краєзнавчої інформації.
Першим, куди звертається людина відповідно до історії свого краю, села, це бібліотека, тому що тут зосереджені матеріали, інформація найбільш повна про історію, і бібліотека, звісно, що найбільш доступна для всіх громадян, які цікавляться краєзнавством.
Одним з кращих в Україні називає краєзнавчий відділ обласної бібліотеки імені Короленка директор Інституту історії Чернігівського національного педуніверситету Олександр Коваленко. А важливість об'єднання зусиль бібліотекарів і освітян у краєзнавчій роботі з молоддю вважає просто неможливо переоцінити.
Любов до батьківщини, до України починається з любові до свого рідного міста, до свого села, до своєї оселі. І почуття патріотизму слід виховувати саме в такому напрямку від маленької історичної батьківщини до нашої великої України, бо в противному разі немає підґрунтя для цієї любові, і вона вичерпується гучними гаслами.
Саме на базі бібліотеки імені Короленка відкрилася науково-практична конференція, присвячена краєзнавчій діяльності бібліотечних установ Чернігівщини. Участь у ній взяли не лише представники цих закладів, а й викладачі вишів, письменники, краєзнавці. Серед почесних гостей – надзвичайний і повноважний посол України Петро Шаповал. Він переконаний, до краєзнавчої роботи має долучатися якомога більше людей.
Маючи певний досвід про роботу з книжкою про мою батьківщину малу, про село, то люди, з яким задоволенням допомагали підбирати матеріали. Особливо школа добре працювала, ці діти, які записували розповіді, знаходили дуже цікаві документи, але це наше життя.
А наше життя сьогодні не може існувати окремо від дня вчорашнього. Залежність сучасної політичної ситуації від минулої епохи можна прослідкувати, переглянувши газетні колекції радянського періоду.
Їх вивчення якраз показує особливо ту ідеологічну машину радянську, яка була, і може свідчити про те, що от та гібридна війна, вона почалася далеко не в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році, а суспільство готувалося задовго до цього. Ці всі Кисельови, розп'яті мальчики, це все не на не на порожньому місці, а от та радянська преса, радянська періодика, вона доволі специфічна і давала для цього якраз серйозний ґрунт.
Тож поки ми ще маємо можливість не лише віднайти документи, а й поговорити з живими свідками історії, потрібно досліджувати свій рідний край, аби не бути на своїй землі безбаченками, переконані краєзнавці.
Те ж, що можемо зробити на сьогодні, Воно буде служити весь час і в майбутньому. А це наша гордість, бо нам є чим гордитись нашим великим і величним минулим.
І не лише минулим. До краєзнавчих літописів бібліотекарі заносять і відомості про наших захисників, які боронили і зараз боронять свободу і незалежність України, аби майбутні покоління пишалися своїми славними предками.